У нас немає жодного органу для мови. Зуби, рот, ніс, все це мають тварини. Але тільки ми можемо говорити. Чому? Тому що ми повинні стимулювати, стимулювати мовлення. Чим ми можемо це зробити? Рухами. І якщо дитина, якщо дитина може поєднати рух і вимову, ця вимова в неї буде плавна, гарна і відповідати саме національній вимові. Па-па.
Папа.
Па-па-па.
Па-па-па.
Мама, мама, мама. Тут.
Мама. Мама. Мама.
Тут.
Тут.
Молодець. Давай. Соля, соля, соля. Тут. Соля.
Шон.
Соля, соля.
Шон.
Тут.
Тут.
Молодець.
Ма тут.
Тут. Жук. Жук.
Зюк.
Тут.
Тут.
Повзе.
Поза.
Повзе. Чому треба обов'язково, щоб батьки допомагали? Тому що дитина не знає, що ми маємо собі на думці. І коли ми разом з дитиною скачемо, і ми пам'ятаємо, що всі дівчата в дитинстві скачуть на скакалках, і в цей час вони вимовляють якісь рахівнички. Це дуже важко співвіднести голос і рух. Вуха – це двері до мозку. Якщо дитина може поєднати рух і вимову, у неї це все дуже гарно виходить.